Що робити, якщо правоохоронці незаконно вимагають пароль від вашого телефону? Згідно статті 63 Конституції України та статті 6 Європейської конвенції захисту прав людини, ви маєте право на мовчання і не зобов'язані свідчити проти себе. Це означає, що навіть на вимогу правоохоронців ви не зобов'язані надавати їм свій пароль від телефону. Чому не варто повідомляти пароль від свого телефону? У 99% випадків ваш телефон буде вилучений та направлений на експертизу, що в подальшому дасть можливість його використати як доказ проти вас у кримінальній справі. При вимозі працівника правоохоронного органу надати ваш пароль від телефону, спокійно заявити: "Я не зобов'язаний надавати вам пароль від свого телефону відповідно до статті 63 Конституції України". Завчасно майте номер адвоката та примірник договору із ним. Це дозволить викликати адвоката навіть із телефону правоохоронців. Якщо ваш телефон вилучили, вимагайте копію протоколу. І головне, пам'ятайте, адвокатське об'єднання "Брати Федорови" захистять ваші права та допоможуть у складних ситуаціях. Якщо у вас були схожі випадки із незаконними діями правоохоронців, можете поділитися ними у коментарях.